Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. Вірніше, вже день, дев'ята нуль нуль, вирішив прострімити. Вирішив прострімити, тому що є новини, які потрібно обдумати і проаналізувати. Коли ти думаєш, ти живеш. Коли ти аналізуєш, намагаєшся зазирнути в майбутнє, то є надія. Дуже помиляються люди, які вважають, що нам потрібно жити сьогоднішнім днем. Якщо ми будемо жити сьогоднішнім днем, України не стане. Держава, яка живе сьогоднішнім днем, не думаючи про майбутнє, вона просто перестане існувати. І приклад, ну приклад я можу навести як історик дуже простий. Римська імперія, коли вона розвивалася, коли вона йшла далі, вона жила. Коли вона зупинилася, її не стало. Тому нам не потрібно зупинятись, потрібно думати, потрібно розвиватися, потрібно робити щось для того, щоб Україна стала краще, просто краще. Ми теж не думаємо, а, що буде далі з Україною. Витягнути війну, витягнемо війну. З Божою допомогою, тому що Бог за нас, тому що за нами правда. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». І фірмова фраза «Ласкаво просимо українські соки... ласкаво просимо в українські сокиряни». Хто захоче допомогти говорити правду, п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка ПриватБанку. Дякую за допомогу. Хто скільки зможе, допомагайте каналу, допомагайте стріму «Українські сокиряни». Отже, дорогі рідні, війна в Європі просто на носі. Ну, правда, який ніс. Колись, коли до Кутузова е- підбігли розвідники і доповіли, що французи поряд, майже на носі, він сказав, на якому носі? Ну, у Барклая де Толі великий ніс. Якщо такий ніс, як у нього, то ми ще встигнемо. Я вибачаю, що цитую е- Кутузова, але ж всі кажуть, що війна отот у Європі скоро буде. Війна практично на носі. На якому носі? Але перед тим, як говорити, що війна в Європі буде через п'ять років, через три роки, війна починається вже зараз. Питаннячко, чому? Ну, тому що ніхто не хоче думати, чому зараз саме починається війна в Європі. Тому що Путін розуміє, доброго ранку, пане Василю, приєднався до нас Василь Ульчевський, тому що Путін розуміє, що через п'ять років Європа буде готова. Путін розуміє, що через п'ять років йому нема чого потикатися в Європу, тому що Європа побудує стіну на кордоні з Росією, і російські танки просто на в мінних полях залишаться навіки. Тому закінчується на У, тому Путін форсує події, тому Путін починає в останні дні авіацію дронами буквально тероризувати Європу. Від Польщі до Парижа, до Данії, до Фінляндії, до Норвегії, до Франції, скрізь російські дрони і літаки. Питання, що це? Промацування оборони Європи, шантаж Європейського Союзу, шантаж НАТО чи просто гра мускулами? Я скажу дуже просто, підготовка до війни в Європі. Війна в Європі не може бути масштабною, наприклад. Я не думаю, що Путін зараз, не закінчивши війну в Україні, думає піти танками на Париж. Це все пропагандистські кліше. Е, війна в Європі може бути маленька, маленька, але переможна. Путіну потрібна маленька переможна війна в Європі. А маленька переможна війна в Європі може, може бути в Прибалтиці. Там будуть застосовані сили спеціальних операцій, застосовано будуть місцеві колаборанти, п'ята колона Кремля, яка чекає з нетерпінням російські танки. І за рахунок маленької Прибалтики, яку путінські війська планують взяти за неділю, а то й за лічені дні, Росія підніме свій рейтинг, Росія налякає весь світ. Якщо подивитися знову в історії, то рейтинг е, російських імператорів, скажімо, давайте сучасним словом, рейтинг піднімався після чого? Після чергової переможної війни. Пам'ятаєте, як Микола Другий вв'язався в війну з Японією, так? Вв'язався в війну з Японією, потім взяв, в'язався в війну з Німеччиною. Для чого? Правильно, переможна війна. Хоча багато хто казав, не воюй з Німеччиною, не потрібно було в'язуватись в Першу світову війну. Але це традиція російських імператорів взяти і повоювати. Ну, для того, щоб об'єднати суспільство перед ворогом і для того, щоб піднятися в очах своїх співвітчизників, показуючи, що одна надія на Миколу Другого чи на Володимира Путіна. Але повернемося до війни в Європі. Хтось каже, ну Європа ж об'єднується, Європа мобілізується, Європа будує стіну дронів, Європа викладає мінні поля, зуби дракона. Я скажу, це говорять пропагандисти. А якщо ми подумаємо, то ми зрозуміємо. По-перше, Європа неоднорідна. Європа не об'єднана. Є західна частина Європи, є східна частина Європи. Так от в східній частині Європи, так як і в західній, до речі, дуже багато людей, які чекають Росію. Дуже багато людей, які вболівають за Росію. Дуже величезна п'ята колона Кремля, дуже величезна кількість російських агентів і силовиків в країнах Європи. Я про це вже не один раз розказував.
Тому закінчується на АУ. Європа не єдина поки що в прагненні відбити Росію. Хтось каже, та вони ж об'єднуються, збираються. Вибачте, будь ласка, Європа, Є С – це величезний бюрократичний апарат. От звідкіля пішло сімсот тисяч чиновників в Україні. Це європейська мода, мода Європи. Дуже багато чиновників збираються і починають засідати. Російські дрони над Парижем, а вони збираються і сідають засідати. Ну, вибачте, будь ласка, російські танки дійдуть до Варшави, вони лише будуть збиратися, консультуватися і засідати, так? Скаже хтось, Трамп же дав гарантію, що буде воювати за Польщу. Вибачте, будь ласка, Трамп, ви вірите словам Трампа? Я, наприклад, не вірю йому від слова взагалі. Хто приєднався? Андрій Карамозов, пані Єлена приєдналася і Петрович. Доброго ранку, дорогі рідні. Так от, я не вірю жодному слову Трампа. Чому? Ну тому що Трамп не тільки президент Сполучених Штатів. Трамп бізнесмен. Він кожен день міняє слово в політиці. Я йому особисто не вірю. Просто не вірю. Але є ще одна така річ. Трамп бізнесмен, а потім президент С Ш А. Це моя думка особиста. Приклад. Ну от через два дні збирається вівторок, через два-три дні збирається нарада в Міністерстві війни Сполучених Штатів України. Е, вибачте, С Ш А, бачите? С Ш А обмовився, С Ш А, в Міністерстві війни С Ш А. Е, в Сполучених Штатах Міністерство оборони перейменували в Міністерство війни. Міністерство війни. Так от там збирають усіх адміралів, усіх генералів, усіх офіцерів вищого рівня допуску. Для чого? Для того, щоб довести, як кажуть інсайдери, думку Трампа, що потрібно приділяти увагу і переходити від Європи до західної півкулі. Все. Раніше у американці робили упор на оборону Європи. Зараз, по інсайдерській інформації, Трамп дає команду перекидати все в західну півкулю. А Європа буде залишатися Європою. Вирішуйте свої проблеми, колись сказав Трамп самі. Ви ж за рахунок Америки жили років сорок в безпеці. Американські війська вас берегли, стерегли, а ви півтора процента виділяли на оборону. Ну тепер вирішуйте проблеми самі. Трамп бізнесмен, він рахує кожну копійку. Він не збирається обороняти Європу, тих зажирілих, пихатих європейських чоловіків, які готові повтікати при вигляді російського танка. І Трамп це прекрасно розуміє. Він не збирається обороняти Європу, він не збирається рятувати весь світ, тому що скоро будуть проблеми і в самій Америці.
Америка не може викидати мільярди грошей просто на вітер, тому що Трамп пам'ятає, чому розвалився Радянський Союз. Хтось каже, що Радянський Союз розвалився, тому що упали ціну на нафту. Радянський Союз розвалився, тому що він погнався в гонку озброєнь. Американці спровокували Радянський Союз на гонку озброєнь, і Радянський Союз почав витрачати шалені гроші замість того, щоб на економіку, вони почали витрачати гроші на гонку озброєнь, а потім американці підкинули ще їм дезінформацію про зіркові війни. І Радянський Союз взявся розробляти е, космічну зброю, а це ж мільярди, мільярди і мільярди. Все. Американці не збирались воювати в космосі, американці підкинули дезу для того, щоб Радянський Союз викидав мільярди доларів, да, на озброєння. І Америка, і а, радянська економіка просто гавкнула. Кажу по-простому, все. Війна – це економіка. Економіка в Україні є, гроші в нас є. Кожен день включаєш кнопочку, да, і отримуєш результат. Всі говорять про інвестиції Заходу. Скільки Захід буде вкладувати в Україну? Все життя? Ви думаєте, що ми будемо жити все життя за гроші Америки і Європи? Помиляйтесь. Трамп уже виходить з Європи. Тому що, правильно, він дивиться на проблеми Західної півкулі, він дивиться на проблеми Кореї, Південної, Північної, він дивиться на проблему Китая, який хоче завоювати весь світ, він дивиться на проблему Тайваня, на якій от-от, от висадяться американські війська. А ми думаємо, що Трамп думає і спить тільки за Україну, за Європу. Ні. Є одна така річ, яку ніхто не додумає. На превеликий жаль. Доброго ранку, пане Андрій Андрій. Хто захоче допомогти донатами, будь ласка, допомагайте. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Низький уклін тій людині, яка надіслала донат. Допомагайте, рідні. Отже, ми не додумаємо одну річ. Я говорив це, коли Трамп став президентом. Трамп – барига. Звичайний барига, який дивиться за кожну копійку. Тому закінчується на АУ. Плюс е, Путіна і Трампа об'єднує одна річ. Вгадайте, яка? Яка е, річ об'єднує Путіна і Трампа? Правильно, це бажання ослабити Європу.
Ви ж бачите, зараз Європа намагається об'єднуватись, правда, в Європі немає е, лідера, лідера, як кажуть у нас, сильного лідера. В Бонапарте рветься Макрон, в Бонапарте рветься Стармер, в Бонапарте рветься Мерц, але, як кажуть, лебідь, щука Євро... і рак. В Європі немає одного лідера, який об'єднує Європу. Європа розділяється на західну частину і на східну частину. Тому з об'єднанням поки що погано. Але ж роки йдуть, ситуація міняється. Через п'ять років Європа буде об'єднана і сильна. І цього хоче не допустити Путін і не допускає. І цього хоче не допустити Трамп. У Трампа і Путіна один інтерес. Вони хочуть послабити Європу. Тому Путін зараз йде ва-банк, а Трамп дозволяє Путіну робити все в Європі, роблячи тільки заяви. Все, а заява Трампа нічого не варта. Він сьогодні каже одне, завтра каже друге. Це людина, яка слово взагалі не тримає. Розумієте, рідні? І фактично Трамп дозволяє зараз Путіну робити все, що хоче Європі. Літаки посилати, літаки, дрони над Парижем, да будь ласка. Якщо би Трамп заборонив це, якщо би Трамп дав адекватну зеркальну відповідь, Путін навіть би не підняв дрони над Парижем. А так він знає, що Трамп буде просто словами виражати стурбованість. Все. Американські літаки не піднялись і не збили дрони. Американські літаки не піднялись і не збили російські міги над Естонією чи е, російські міги біля Німеччини. Розумієте? Трамп і Путін об'єднані одним – послабити Європу і розділити Європу. План розділу Європи Путіним і Трампом, рідні, дорогі. І те, що зараз робиться, те, що угорські війська на кордоні з Україною роблять провокацію, посилаючи дрони, те, що збирається екстрена нарада наших українських військових, які доповідають президенту Зеленському про те, що е, угорські дрони-розвідники перетнули кордон України, те, що угорські військові намагаються потрапити на Закарпаття для дестабілізації там, е, значить, ситуації. Ми знаємо, на Закарпатті проживає велика кількість угорців. Свідчить про те, що дзвінок Путіна і все почалося. Дзвінок Путіна і пішли винищувачі дрони аж до Парижа. Дзвінок Путіна Орбану, і Орбан посилає угорські дрони на Закарпаття.
Він же свідомо знає, що це провокація. Він свідомо знає, що угорські дрони перетинають кордон України. Чому намагаються заїхати угорські військові на Закарпаття? Що вони забули на Закарпатті, угорські військові? Скажіть, будь ласка, правильно, п'ята колона Кремля, силові структури Угорщини, агентура, яка готова підтримати угорські війська, якщо вони зайдуть на Закарпаття. І ситуація з кожним днем стає все гірше, тому що Україні потрібно готуватися на війни, до війни на два фронти. Ні одна держава війну на два фронта не витримала. Скажу я вам так, навіть Німеччина зазнала поразки, тому що вона змушена була воювати на два фронта – на Сході і на Заході. Ситуація дуже тривожна. Фактично Трамп дає, розв'язує руки Путіну. Просто розв'язує руки Путіну. Там дає йому добро. У мене така думка, що Трамп з Путіним, ну може фантастична, хоче ослабити Європу, розділити Європу на дві частини. Все. Там американський вплив, в Східній Європі вплив Путіна. А розділ Європи між Трампом і Путіном – це не фантастика. Я вам сказав, Трамп не президент США. Це бізнесмен-барига, який прораховує тільки що гроші. А доля України, доля Європи, повірте, його менше за все цікавить. З вами український історик та журналіст Іра Швець, п'ятдесят один шістдесят вісім, п'ятдесят один шістдесят вісім, сімдесят чотири п'ятдесят один, дев'яносто сім двадцять два, двадцять вісім дев'яносто три. Карта Приватбанку і велика подяка і низький уклін тим, хто допомагає і буде допомагати. Допомагайте, рідні дорогі, говорити правду в Україні. І пан Ігор Гусар, дякую, вітаю. Вам теж дякую усім, хто е, подивився стрім. Підписуйтесь на YouTube канал Єгор Кравцов, допомагайте донатами. Дякую, друзі. Гарної, спокійної усім суботи. До зустрічі.